Кінець грудня 24-го року. Давно я вам не показував виробничий процес. В принципі, ми зараз по ньому трошечки прогуляємось. Йде отак от процес прошивки і завантаження. Складається отак от на палетик. В принципі, вісова на раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, на 9 голів. Ось. Маємо ми інспекційний стіл. От сюди всередню відкидається та, що цибулька, яка там меншої якості, хоча є цибульки, які доволі непогані, але мають, наприклад, якісь трошки там візуальну там деформацію, він відходить вже у другий сорт. Доволі гарно відбирається на всіх етапах. Отак мається у нас лінія. І це у нас калібратор. Ось. На калібраторі відокремлюється у нас, в цей слот у нас потрапляє дуже дрібна цибулька і шелуха. Стосовно цибульки зараз усе покажу. Ось, бачите, цибулька така. Ось далі все йде в лінію, люди працюють. Є у нас такий відокремлювач шелухи. Стосовно нього є питання, бо в принципі калібратор теж у нас з шелухою доволі гарно справляється. Але так цибулька виходить чистішою. Невеличкий накопичувач. І далі я вам зараз покажу завантаження з самої камери. Мається така цепочка трошки транспортерів і кротик. О, цибулька почала сипатись. І що кротик робить? Кротик отак от бере, заїжджає в цибульку і по транспортеру подається. Зараз вам покажу стани цибульок. Ось вона виблискує, дивіться, які гарні кольори. Просто вогонь, скажіть. Ось. Висота навалу 3,5 метри. Ось. І туди далі я... О, до речі, я вам покажу процес піднімання по цибулі зі сторони. Мені скинуть відео знімав, ми вже туди наверх піднімалися. Ось, і я забув для вас познімати отам от наверху. Коротше, там цибулі ще ого-го. Понятно, що вона вся до Нового року, мабуть, продана не буде, але за січень цей об'єм вже буде проданий. А зараз я вам покажу, до речі, як працює кротик.
Ну так, в принципі, все і відбувається. І далі на лінію. Ось такий ось невеличкий процес. Тепер ви знаєте, як це все відбувається. І цибулька подається, перебирається, вибирається отака гарнюня і відправляється до вас на прилавки. Якщо десь там трапляється лиса, її небагато, вона відкидається і окремо на переробку відправляється, ну, для того, щоб в магазини відправляти не гарної цибульки. Отак це все виглядає, тобто показую, як є. Є тут кілька різних гібридів. Всі секрети розкривати не буду, тому кому цікаво технологічні аспекти зберігання цибулі, вибір лінії, підбір обладнання і взагалі там технологічні аспекти, то звертайтеся, допоможу, розкажу, підскажу.